Дев'ятеро людей постраждали унаслідок обстрілів Херсонської області. В обласній військовій адміністрації повідомили, що окупанти били, зокрема, по соціальній інфраструктурі. Пошкоджена багатоповерхівка і дванадцять приватних будинків. Росіяни використовували дрони, артилерію, також застосовували авіаудари. Більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаємо Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Херсоні і в регіоні на тепер?
Ну, чутно вибухи в самому Херсоні, чутно прильоти. Продовжують росіяни з лівого берега атакувати Херсонщину, в тому числі і дрони, але у нас сьогодні такий сильний вітер, доволі таки, як і по всій Україні. Таке ж, також є штормове попередження про грози. І сильний вітер – це така, мабуть, найсильніша проблема дронів – це літати в сильний вітер, тому що їх зносять, особливо ударні дрони. Тому зараз по дронах більш-менш тихо, але це не значить, що їх не буде до вечора. Але поки що немає постраждалих, слава Богу, зранку, а от за вчорашній день дійсно дев'ять постраждалих. Це і працівник гуманітарного штабу, який віз гуманітарну допомогу в Бериславі, на якого скинуто було вибухівку росіянами. І в Білозерці є постраждалі, в Томиній Балці сімдесятиоднорічний чоловік доправлений до лікарні, який також постраждав в Урожайному, скид вибухівки на чоловіка на городі. Також є двоє в Антонівці, чоловік і жінка, на яких було атаковано домівку було артилерією і їх діставали з-під завалів. Ну, то продовжується на Херсонщині, продовжується цей терор. Ми вже, мабуть, скоро, як три роки будемо розповідати про цей терор. І ми дійсно дуже-дуже від цього вже заморились і чекаємо полепшення, поліпшення безпекової ситуації.
Пане Олександре, а що спостерігаєте? Наскільки ворог посилив атаки безпілотниками по цивільних? Скільки вже людей постраждало від таких атак?
Ну, багато. Кожного місяця у нас різна статистика. Там минулого місяця більше ста людей, які постраждали, і ще до цього було двісті. Тобто різні цифри. Ну, ми не можемо казати, що тільки там від безпілотників конкретно страждають люди. Це і вибухівка. Вчора знову-таки на мінну пелюстку наступила жінка, підірвалась. Багато підривів. Це також акти агресії від Росії, які або скидають вибухівку, або залишали, коли відходили. І артилерія, міномети, також бувають прильоти у нас і ракет, кабів. Тому е, така загальна статистика, вона дуже приголомшила, там більше двох тисяч людей, які постраждали тільки за останні, за останні роки.
Пане Олександре, з обстрілюваного військами Р Ф Дніпровського району Херсона евакуювали мати з п'ятьма дітьми. А розкажіть, будь ласка, детальніше про цей випадок.
Так, там дійсно дуже довго йшла робота в цьому напрямку, тому що сама жінка е, не хотіла виїжджати під різними приводами. І, звичайно, у нас є із інструментів для того, щоб вивести цих, цих дітей, тільки те, що цих дітей, ну, через суд, через ювенальну поліцію забрати права на цих дітей у матері. Але, слава Богу, таки все ж таки вдалося вивести цю жінку, то дійсно там уже майже дітей не залишилось, залишались ці, і зараз вони, слава Богу, в безпеці, і продовжується робота також в різних населених пунктах, але коли ми там проводили обов'язкову евакуацію з примусом ще рік тому, то більшість дітей ми вивезли.
Пане Олександре, а загалом щодо евакуації, ви розповідаєте, що там дрон прилетів в людину, там скинули, там людина наступила на міну пелюстку. Чи є зараз охочі виїжджати, враховуючи ситуацію, або навпаки, потепліло, люди їдуть до землі, до городів і починають повертатися? То що відбувається?
Так і є, починають повертатися, слава Богу, бо прибережні зони не повертаються, повертаються в більшості, ну хоча і туди іноді повертаються, люди пробують, але в більшості повертаються на більш, більш безпечні е, такі населені пункти, але знову-таки це все відносно, тому що там вчора це був там більш безпечний населений пункт, як Урожайне, а сьогодні туди вже долітають дрони. І, але туди дійсно повертаються, в прибережні зони ми наполегливо не рекомендуємо, і також ті блокпости, які стоять там, то вони людей пробують завертати. Але ми не можемо повністю заборонити, багато людей просто приїжджають подивитись на свою домівку для того, щоб оцінити якісь там наслідки обстрілів. Ну і, звичайно, хочуть саджати огороди.
Пане Олександре, у нас хвилинка залишається. Будь ласка, ще одне питання. Начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін взяв участь у міжнародному форумі в італійській Вероні. Розкажіть про цей візит очільника області в Італію. Чи вдалося досягти якихось домовленостей?
Так, дійсно, ну це початкові кроки до е, головного форуму по відбудові е, в такому світовому масштабі, це який буде в Римі. І ми е, презентували свої концепції, свої потреби, і саме головне, ми презентували те, що ми можемо е, надавати нашим партнерам, європейським країнам, з якими ми підписували меморандуми. Ми готові передавати наш досвід. Олександр Сергійович Прокудін наголосив на цьому і не тільки в Італії, в Литві ми були, і продовжуємо просувати нашу ідею, наш проєкт про те, що ми готові поширити наш досвід, щоб ніколи знову Росія не змогла так само напасти, як напала на Україну, на інші країни, особливо країни Балтії. Ну і, звичайно, Італія також. Всі зацікавлені, зацікавлені країни будуть отримувати від нас ці методичні матеріали. Також ми готові проводити і е, вивчення конкретних, е, я не знаю, конкретних умов різних країн для того, щоб надавати конкретні рекомендації від нас, тому що ми маємо цей досвід і військово-цивільного співробітництва, і захисту, оборони, і тощо.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.
Навзаєм.